Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні багато ліворуціонерів будуть плакати про те, що вони здійснили переворот, що при цьому загинули діти. Ну, наслідки перевороту ми з вами бачимо в нашому сьогоденні. Економіка України падає, точиться війна. І цей переворот, я так думаю, рано чи пізно хтось буде надавати йому належну правову оцінку, оскільки він був здійснений за ці гроші, які вони отримали як від Росії, так від Англії, Сполучених Держав Америки і так далі. Ну, те, що вони захопили владу, це одне, але те, що вони почали нищити законодавство і почалося зрощення злочинства з органами державної влади, це стало явно і очевидно після того, як була декриміналізована стаття, частина статті 365 під там, з косою, дамою з косою, як я кажу, і ми внаслідок цього бачимо багато негараздів, оскільки ця стаття була в гармонії з частиною 2 статті 19 Конституції України. Ну і хотів звернути увагу на те, що близько 10 години на каблах в інвалідному кріслі вона вже була на Майдані, що її доставили на Майдан літаком, а сам закон вступив в дію з моменту опублікування, а опублікування, тобто друк цього закону, почався приблизно в 12 годині на видавництві «Україна», і в газетах його на той час оприлюднювали в газетах. Тобто дії були зроблені раніше по відбілюванню. Це я кажу, це узгоджені дії і змова по відбілюванню цієї дамочки з косою. І наслідки ми бачимо сьогодні. Наслідки ще такі, сьогодні я звернуся як поліція, яка стала самостійним суб'єктом права, Національна поліція, яка фактично її завданням є надання послуг населенню, але ті послуги явно та очевидно фальшиві. І на сьогоднішній день йде зрощення поліції разом з тими людьми, які вчиняють кримінальні правопорушення, і ці правопорушення приховуються. Ну і вигодонабувачем з цього всього є керівництво В області, кожній області Національної поліції, оскільки без керівництва і без вказівки жоден поліцейський сьогодні практично не діє так, як написано в самому законі. І так, номер кримінального провадження 120 232 43 56, раз, 2, 3, 4, 5 нулів, 61. Воно порушено за проступок у свій час і, в принципі, це було 5 травня 2023 року. Скоро буде 2 роки. І в цьому кримінальному провадженні особа, яка здійснила цей проступок, на сьогоднішній день фінансує поліцейських, керівництво, і ці всі мелкі дізнавачі чи шнурки від черевиків, чи як їх там називати, я ще не визначився, з часом я визначуся, всупереч чинному КПК України чи діючому КПК України, вчиняють ці дії для того, щоб відбілити і приховати це кримінальне правопорушення. Ну, яскравим прикладом цього є те, що проступки розслідуються протягом одного року з моменту внесення відомостей в ЄРДР, і це вже написано Великою Палатою Верховного Суду без України. І ця Велика Палата написала це ясно і чітко. Таким чином, скоро буде майже ще рік перевищення цього строку. І фактично, якщо розуміти статтю 19 Конституції України, частину 2, то на розслідування цих проступників, які свідомо затягуються керівництвом ГУНП в Хмельницькій області, дана пряма вказівка. І без цієї прямої вказівки ті дізнавачі не затягували би цей процес, оскільки другий дізнавач був усунений від здійснення досудового розслідування, а він же начальник органів дізнання, в зв'язку з тим, що він є близьким родичем цю особу, яка вчинила цей проступок. І саме про це говорить постанова іншого вже дізнавача, який сказав, що вже цього відсторонили, бо вони близькі родичі, тобто передасти. Якщо коротко говорити і речі назвати приблизно своїми іменами. Це перше. Друге, в чому полягає це титанічне зрощення В тому, що скарги до слідчого судді, які попадають на досудовому розслідуванні, закінчуються відмовою в задоволенні клопотання повернути, про відмову в задоволенні клопотання повернути скаржнику саму скаргу. Слідчі судді повертають скаргу під виглядом того, що нібито вони образилися на, а я зацитую, дозволю собі зацитувати це все, як вбачається, тобто слідчий суддя здійснює оціночне судження і вводить в діюче законодавство держави Україна квазінорму. Вона містить образливі та лайливі висловлення, які є неприйнятними та виражають неповагу, зокрема, до слідчого. Ну, слідчий таки не звертався до слідчого судді з такими заявами, що ці фрази, які написані в скарзі, вони є образливі або лайливі. Ну, лайки ж, ну, собачки чи лайки, я не знаю, як їх там правильно сказати, таких звернень не писали, а також до суду як установи. Ну, я окремо звертав увагу на те, що слідчий суддя не є судом в повному розумінні цього слова, оскільки слідчий суддя є визначення і він слідкує за дотриманням прав і свобод людини. І він не є в повному розумінні судом, оскільки слідчий суддя не може виносити, розглядувати кримінальні провадження і виносити вироки. І на сьогоднішній день ця очевидність, вона написана в статті 3 КПК України, і ніхто її поки що не сказав. Так, у скарзі зазначені наступні фрази в дужках. Відмова в допиті три крапки базується виключно на замовленні і отриманні грошових преференцій. Це їх нарешті обурило, кого не зрозуміло, кого це керівництво. І далі читаємо. Розслідування сприймаю як катування. А тепер, щоб ми розуміли, чому це квазінорма, оскільки треба звернути увагу на те, що було написано в самій скарзі. Відмова в допиті в моїй присутності заступника начальника охорони ДП Хмельницький, прізвище ім'я по батькові, базується виключно на замовленні і отриманні від Черевичника Максима Леонідовича грошових преференціях та ні на жодній статті КПК України і порушує мої права, визначені пунктом 4 частини 2 статті 56 КПК України і так далі, і тому подібне. І далі, де базується розслідування, сприймаю як катування. І тепер я зачитаю цілісну фразу, оскільки люди не розуміють і думають, що воно там реально слідчий суддя в чомусь там, крім як отримання преференцій від Черевичника Максима Леонідовича і свого керівництва, ніби щось там інше.
Дослівно, таке досудове розслідування я сприймаю як катування штучно створеної правовою невизначеністю, оскільки Хмельницький міськрайонний суд вже надавав правову оцінку рішенню дізнавача, який ігнорує діюче законодавство держави Україна, веде до безпідставних втрат бюджету України, підриває довіру до держави Україна, дискредитує інституції досудового розслідування шляхом захисту правопорушника. І так, на сьогоднішній день це зрощення має доволі негативний характер. Воно говорить про те, що держава і її інституції йдуть тихою сапою, тихим сапом, верніше, по шляху набуття і впровадження, взяття на озброєння тактики державного тероризму. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.